Друзі, всім привіт! Хапай авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо для вас класну знахідку. Ось така BMW X3 2012 року. Зараз ви всі скажете, це вже старий корч, але насправді це дуже доглянута автівка. Оптика, подивіться, за стільки років оптика в ідеальнішому стані, гарна, лінзована, омивачі фар, також парктроники перед-зад. Ще стильово власник замінив вже чорну решіточку. По кузову вона взагалі вся рівненька, має один косметичний підкрас на правому крилі. Тут виглядає бомбезно, без зауважень, гарні диски, плюс ідеальна гума, ще класному покупцю подаруємо зимову в подарок. Задня оптика також без жодних зауважень. До речі, це дизельок 2 літра. Подивіться, яка вихлопна на автомобілі 280 тисяч пробігу, а вихлопна в ідеалі. Вся екологія на місці. Також присутні парктроники, присутня камерка, багажничок. Все як має бути. Полочка, ковролінчик в ідеальному стані. Тут від тваринок є ще сіточка ось ця, хто полюбляє домашніх улюбленців. Ковролінчик цей дуже крутезний. Тут маємо весь повністю наборчик, все як положено. Також, до речі, подивіться, тут навіть, зараз трошки почекаємо, навіть виїзний фаркоп. 12 рік, де ви таке бачили? У нас навіть зараз в теперішній час не кожен виїзний. Тому дуже класна автівочка. Позаду все гарнесенько, салон взагалі в ідеальнішому стані. Камера цього не передасть, але тут нема жодних подертостей, потертостей. До речі, шторочки на вікнах, дверні карти в ідеальнішому стані, без жодних зауважень. Багажничок прикриємо. Передні сидіння мають електричну підтримку спини. Тут все без зауважень. Дивіться, 280 тисяч пробігу, яка водійська сідушка. І що тут ще говорити про якість? Всі пластмаски, все повністю максимально збереглося. Тут завжди всі знають проблему в BMW, тут все в ідеальному стані. 2 літра, дизельочок на повному приводі. Що ще хотіти? Зараз зробимо запуск. Лобове, оригінал. Повний електропакет, також водійська сторона теж все в ідеальному стані. Автосвітло, мультикермо з круїзиком, запуск двигуна з кнопочки, з півоборота.
Двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, звичайно. Камерка, дивіться, камерка. Чік. Навіть не потрібно виходити з автомобіля, фаркопчик, окрема камера на фаркоп, як ви причіпаєте свій кемпінг. Тут все чітко, під панель управління мультимедії також бомба. Всі кнопочки максимально збережені. Тому, якщо вас цікавить дана автівка, вона є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг 15% авансу, і ви погнали на такому красені. Тому не зволікайте, Пасічна 127, чекаємо на вас. Всім гарного дня!